Всім доброго ранку. Да, це я. Голос не мій, але це я. І сьогодні не можу не порадувати вас цією прекрасною погодою, яка у нас, як виявляється, напередодні Андрія прибралася у таку казкову одежинку. Насправді ішов сніг зранку. Такий, знаєте, мокрий, але дуже густий і лопатий. Зараз він стих, нікого немає, ніхто не ходив, хоч вірші пиши. Десь тут сліди якісь є. Ці лопаті ялинки пречудові. Давайте підійдемо ближче. Є люди, які взагалі давно зиму не бачили або й ніколи її не бачили. Хай подивляться. Ми щасливі люди, ми північні люди. І на цю ось красу, отак, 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 ви подивіться, яка це краса. Це просто казка. Сьогодні у нас 12 грудня 2022 рік. Двійки, двійки, двійки. І дуже гарна погода. Завтра всі будуть святкувати Андрія. Добрий ранок. Попали, попали. Насправді Андрія — це таке величне свято, але сьогодні теж велике свято Парамона. І маленьке відео, коли там сніжило, я зняла, відзняла на Парамона. Дивилися саме на сніг. Якщо йшов сніг, то казали, що наступний рік буде дуже-дуже врожайним. Ну, ми ж знаємо, не віриш, перевір. Знову вам показую цей горіх красивий такий, просто дуже гарний. Всі дуже гарні дерева, дерева повдягалися. Дуже швидко причому. Сніг пішов з другої половини ночі, і вже до ранку все було прикрашене. Дощ змінив сніг. Отак. Ну, давайте в цю казку заглянемо. Коли я була маленька, я заглядала в ялинку і думала, що там живе казка. І мені щось завжди здається, що там в деревах живе казка. Подивіться, яка краса. Яка чудова, чудова алея. Про свято Андрія я вам розкажу завтра. Свято, саме свято. Я думаю, вам сподобається дуже багато звичаїв. Багато чого ви знали, але багато чого ви не знали. І тому вам буде просто цікаво. Я дивлюся, наскільки користується популярністю, я б сказала, попитом, цікаво людям. Вони всі з великим задоволенням Дивляться розповіді про традиції. Насправді, це ж так гарно знати свої традиції, розумітися на них. Стосовно сьогоднішнього свята Парамона ще скажу пару слів, щоб пройтися, цю красу вам ще більше показати. Дуже велику увагу приділяли в цей день віникам та мітлам. Так, так, не смійтеся. Боже впасі, Боже вас борони, не можна було в цей день нікому віддавати свій віник, тому що з віником ви віддавали свій добробут. Не можна брати чужий віник так же само, тому що це теж ви забираєте якусь користь, якесь добро і всяке таке інше. Тобто це не можна робити. А вже що стосується однієї дуже цікавої традиції, ну, ви ж знаєте, багато в нас скептично настроєних людей, це є норма, це нормально, всі однакові бути не можуть. Просто якщо сьогодні ви в когось попросите, щоб він вам щось дав, не гроші, розумієте, не гроші, щось позичив, то весь рік вам буде, як знаєте, з вами буде везіння, з вами буде успіх, з вами будуть такі, знаєте, прогресивний зріст, я б сказала, у всяких областях. Ось так. Але, ще раз повторюю, не гроші. І ви знаєте, що не можна позичати ні в якому разі, якщо ж вже до вас там прийдуть. Ну, не відмовляйте людям в такому задоволенні. Вам від цього не буде шкоди, якщо ви комусь щось позичите. Єдине, що не можна позичати сіль, і ви це знаєте. Сіль завжди була оберегом, і її не можна ні давати, ні позичати. Тобто сіль повинна бути у вас з магазину, чи там, я не знаю, десь на соляні прииски їдьте, <laughs> але не можна позичати. У нас теж зараз ми звикаємо до нової солі, досить незвичної, не всім подобається, але то вже таке. Я думаю, ви не можете не вдихнути цей аромат. Я цю алейку пройду, чи зразу перейду на ту, що я ходила. І перейду, я цю більше люблю. А насправді дуже таке морозне свіже повітря, морозець маленький, він буде десь до мінус 4 градусів. Зараз, мабуть, менше, але трошки він є. Вже він схоплюється. Зранку було взагалі дуже тепло і дуже гарно. І О, прогулюються собачки в нас. Ну, тобто дуже комфортна погода, абсолютно. Вон, бачите, бігають собачки. У нас тут такі красиві українки ходять.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Дякую, Альоночко, за вітання. Так, да, вже користуючись нагодою, раз я цю тему почала, так нечаянно. Я вас дуже люблю всіх. І ви знаєте, я сьогодні, мабуть, і не спала зовсім, тому що не було зв'язку, потім зв'язок з'явився, і я хотіла всім відповісти. Кому ще не відповіла, обов'язково відповім. Ви знаєте, з чим це пов'язано. І не завжди встигаєш, тому ніч така коротка. І я просто, ви знаєте, я ніколи на свій день народження так багато не плакала. Ви знаєте, мій оптимістичний характер. Хто мене знає, вони прекрасно знають, що тому голими руками не візьмеш. Що б не сталося, я завжди все сприймаю з оптимізмом. Але чи це війна цьому вина? Чи оце цю красу хочу вам ще показати. Ви подивіться. Ви подивіться на цю красу. Боже мій, боже мій, боже мій, боже мій. А ну, живе тут тебе казка чи не живе? Ой, як же ж тут гарно, боже мій, як красиво. Я не знаю, як можна не помічати цієї краси. Я просто не знаю. І знову повертаюся, скільки гарних слів, скільки побажань. Причому це ж я вам ще кажу, не просто картинка, не просто якась там квіточка, хоча й теж це дуже приємно. Це стільки було написано слів, це люди в такий важкий час. Вони писали від душі, від чистого серця, пройнялися, мабуть, тими почуттями, які відчувала я. Я навіть не хочу зараз вже знов це розворушувати, бо зараз знов розревуся і буде все. Я вам так вдячна. Я просто, знаєте, хочеться жити. Писали в різних соціальних мережах.